Вітаю вас! Людям властиво помилятися. Припускаються вони і мовних огріхів. Сьогодні розглянемо деякі невдалі вислови, які почасти зустрічаємо у засобах масової інформації. Ось приклади, що ми чуємо і як би слід було говорити. Не на вірному шляху, а на правильному. Не заключати угоду, а укладати. Не підняв голову, а підвів. Не робити вигляд, а удавати. Не настоювати, а наполягати на чомусь там. Ліки не приймають, а вживають. Гроші не поступають, а надходять. Запам'ятайте, так буде українською.